Державна податкова служба святкує день народження. З 25-річним ювілеєм привітали і працівників міської податкової інспекції. Участь в урочистостях на честь свята взяли представники міської влади. Міський голова Олександр Мамай нагородив співробітників ДПІ відзнаками, нагрудними знаками та грошовими винагородами. А двоє з них отримали від міськради сертифікати на квартири. Мер подякував податківцям за сумлінну працю і наголосив, саме від неї залежить доля місцевої казни.
Сьогодні багато надходжень залишаються в міському бюджеті. Це саме робота податківця. Всі соціальні виплати саме йдуть в першу чергу від зборів податків, від податкової служби.
Державну податкову службу утворили 1990 року на основі фінансових органів часів Радянського Союзу. За часи незалежної України інституція значно розширилася. Сьогодні міська податкова інспекція обслуговує 9600 юридичних та 17 тисяч фізичних осіб-підприємців і має в штаті 443 працівники. Останнім часом ДПІ записала собі в актив кілька прогресивних нововведень, серед яких створення центру обслуговування платників податків.
З міського бюджету виділена була певна сума коштів у вигляді субвенцій для реконструкції першого поверху приміщення податкової інспекції. Фактично, платник податків, зайшовши в цей центр, він отримує повний спектр послуг, які надає на сьогоднішній день податкова служба. Не потрібно підніматися в робочі кімнати там, де знаходяться працівники інспекції. Все це відбувається прозоро.
У податковій кажуть, основним досягненням вважають свою злагоджену роботу з платниками, звідси і вчасні надходження до бюджетів.
Наш місцевий бюджет не знає, що таке позичати або брати кредити для виплат там зарплат бюджетним установам чи, можливо, фінансування інших соціальних програм.
За інформацією податкової інспекції, з початку року вони вже перерахували до міського кошика 400 мільйонів гривень. Це на 40 мільйонів більше, ніж за відповідний період минулого року.
Мною особисто започатковано.